Херсонці мають змогу здійснити кругосвітню подорож усього за 4 гривні. У Херсонському обласному краєзнавчому музеї імені Шовкуненко вже декілька тижнів діє виставка «Мандрівка країнами світу». Одеса, Київ, Москва, Париж, Венеція, Толедо, Арно – це далеко не повний перелік з тих, що зображені на полотнах експозиції. Усього ж у залі вдалося розмістити більше 70 творів. Більшу частину виставки займає мистецтво живопису. Це роботи відомих художників ХХ століття.
Каждый художник в большинстве своем это горожанин, или это образ города, в котором он живет, или это какие-то впечатления, которые он получил во время путешествий, поездок каких-то. Но тема необыкновенно обширная. Это не только панорамы города, это не только виды городов, но это еще и жизнь горожан. Поэтому на этой выставке мы показали несколько скульптурных произведений, которые, ну, вот, дают образы горожан. В основном скульптурные вещи сделаны из шамота. Это очень популярный в прошлом веке художественный материал. Он очень, так скажем, мобильный, очень легкий в работе, и он дает возможность передавать очень-очень разные формы. Он обладает необыкновенно интересными декоративными возможностями.
Звичайно ж, співробітники музею не обійшли стороною і рідний край. Важко не впізнати на деяких полотнах краєвиди Херсонщини. Найбільш цікавими можна назвати роботи самодіяльного художника-живописця Сергєєва, який залишив після себе цілу серію пейзажів Херсона 20-х років.
И писал он эти виды по воображению, используя старые фотографии, воспоминания современников. Вот. Одно из произведений Сергеева вошло даже во Всемирную энциклопедию наивного искусства «Привозная церковь в Херсоне».
Про те, що виставка надзвичайно цікава, в один голос говорять і її відвідувачі. Хтось лише знайомиться із країнами світу, а хтось впізнає у художніх творах ті місця, у яких вони самі колись побували.
Очень хорошая выставка. Понравилась она мне очень. Ну, видим, мы здесь же разные города представлены, да, и наш Херсон там в прошлом. Очень интересно. Спасибо за такую выставку.
Хотелось бы сказать огромное спасибо работникам музея за предоставленную возможность увидеть такие замечательные работы. Мне очень приятно, что вот такая вот возможность предоставилась.
Закінчиться виставка наприкінці січня, тож у вас ще є шанс побачити все на власні очі. Віра Підлісна, Іван Омельчук, телеканал «Kherson Plus».